Ну, в школу ходили, 10 класів кінчила, а потім в колгоспі тяжко робили, жали, рвали льон. Що ми там ще робили? Косили, канави копали, рви, що-небудь робили, от так як діти. І заробили пару трудоднів. І дали нам тих пару копійок в кінці року, і що ми мали жити? От так і жили, як бідні колгоспники.
Розкажіть про свята, які ви знаєте, пам'ятаєте. Про свята, які ви знаєте.
Про свята. Ну, саме головне, релігійні свята справляли. О, ніякі комуністичні не признавали, бо наші батьки були побожні люди, ходили до церкви, переважно Різдво. І Пасха, і Зелена.